Я би сказав, що всі викладались на максимум, але вони хотіли перемоги, це 100%. Ну нічого, ми будемо працювати надальше і в подальшому ми, думаю, переженемо і вийдемо в призові якісь. Так що надії помирають останніми. Тактику деколи прогавкували, можна сказати, ту, яку нам давали, але в цілому вони також були зібрані і хотіли перемогти, за що ми їм також респектуємо.
Виходило так, що і ми забивали, можна сказати, швидко голи, нам забивали швидко голи. Було багато помилок в обороні, але все ж таки за хвилину до кінця гри у нас була перевага 15-14. І далі у нас гравець, на жаль, вилучився. Допустили помилку в захисті, розіграв противник швидко зайвого і в підсумку нічия. По емоціях такий контраст від позитивних емоцій, від того, що ми легко забивали голи, до негативу через те, що ми постійно пропускали голи досить швидко і досить просто давали супернику забивати. В принципі, в підсумку по рахунку, можна сказати, закономірна нічия. Будемо далі свої очки забирати в майбутніх турах.
Динамо якби на рівень вище від нас, вони по змаганням їздять. Якби, ну, це очікувано всім було. У нас була головна задача виконати установку, не пропускати контратаки. Ну, що нас сильно і не вдалося, ну, так вийшло. В принципі, свою установку ми виконали. Ні на що ми там більше не очікували, в принципі. На даний момент. На цей тур у нас завдання мінімум дві гри виграти. Вчора, в принципі, ми виграли, але грою ми сильно не задоволені, тому що всю установку ми не виконали і могли набагато більше зробити, ніж зробили. Завтра план тільки виграти, ні нічия, тільки виграш.
Тренери поставили акцент, бо вчора, на жаль, пропустили три м'ячі при своїх помилках. Були розібрані м'ячі, і щоб ми сьогодні не пропускали таких помилок, нам про них сказали. Ми сьогодні такі голи не пропускали. Як бачимо, в останній атаці, на жаль, пропустили все-таки один м'яч, не цей. А в атаці все виходило з самого початку, робили різницю, і вже після того було легше грати. Десь на контратаках зіграли і забивали прості свої голи. Тільки будемо додавати, тому що, може, команда суперника не готова так фізично, вона підсяде, а ми готові грати, в принципі, і завтра, і в понеділок ми могли готові зіграти, була б гра. Так що не збавимо, будемо тільки додавати.